Всім привіт із сонячної Італії! Вітаємо вас у новому сні... сніданку, світанку і раді бачити вас на нашому каналі. Чим обідає істинна італійка? Чим ти обідаєш?
Постой.
Паста з...
Филиппов.
Паста з рибою. З морепродуктами. Да? Покажемо. Буває, дивуються, що от, е, різні форми пасти. Воно різна форма пасти дійсно по-різному смакує, да?
Ракета.
Орікетти тобі подобається. Любить вона таке з морепродуктами. Я поснідала хлібом Моніки, моєї подруги, яка, які, ну, вона вже не пече хліб, це просто попросили, подруга з Мілану приїздила і попросила, щоб спекти хліба. Хліб бездоганний, я за ним скучила. Але добре, що не пече, бо тільки от бутерброди з її хлібом тільки б їла. До речі, це хліб, в них тут місцеві додають в нього картопляне пюре. Відварюють е, картоплю в мундірах. Потім вони її душать на спеціальну душилку, таку, на вигляд, як велика чесночниця. Хто в Італії знає. Нема в них товкачок. У мене є для пюре товкачка. І роблять її ріденьку-ріденьку, і опару, напевно, на ній роблять. Я не знаю, я не хазяйка. З маслом і з червоною рибкою. Мене питали, навіщо засолювати відразу всю. Ну, тому що ти взяв кілограм, засолив, потім порізав собі по кусках і кинув в морозилку. Достав, воно, воно підтаяло і смакуй собі. Не потрібно кожен раз її засолювати. Бо один раз пересолиш, другий раз не досолиш. Таке. Франческо у відрядженні на дві неділі. Сицилія. Сицилія, привіт. Були вчора з Марією на морі. Дзвонить, він нам подзвонив. І такий трохи злий був. Ну, я, як завжди, все це прийняла на мене. Я не можу так, мені треба, щоб люблю, цілую, обнімаю, щоб все було хорошо. Я ж не розумію, що, да.
Мені треба буде телефон, встановити телефон взяти. Або не побачимо забити.
Да, я ж, я ж не розумію, що людина, людина на роботі, а робота є свої, якби, пригоди. Крали в них вчора вранці в Сицилії е, фургон, ну КамАЗ, сучасний КамАЗ, я не знаю, як це називається.
Фургон.
Сучасний КамАЗ, да.
Фургон. Фургон.
Фургон, да, до якого, напевно, можна прицепити і накривний прицеп, і такий прицеп. Начнемо скоро розбиратися. Вкрали на Сицилії в них. Але мені здається, оці ці хлопці звичайні з села робочі переживають більше, ніж сам директор. Ну, в них фірма багата, не бідна.
А розвивається і вкладається туди постійно. Ну, електрики в Італії, які високовольтну лінію кладуть. Ну, вони зараз на Сицилії кабель заривають під асфальт. Ну, їх пограбували. Але я собі думаю, там і не помітять навіть директор, і не помітить, що в нього щось вкрали. Чи їм щось за це буде? Ні. Там же ж і страховки є, і все. Так що Оксана така дурненька, ви представляєте, в людини вкрали на роботі автомобіль, а я тут ще така. Привіт! Що таке? Ну, є трошки. Так що такі справи, дівчатки, рухаємось далі. П'ємо велику чашку кави. Як виглядає вечеря, яка заміжня за італійцем? Яйце, брі завалялось в холодильнику, жовті помідори з городика, баклажани, що ми готовили під олією, доїдаємо. Хліб, до речі, в Італії знайшла дуже на наш, ну, бородинський чи заварний схожий. Марія тут доїдає яєчка. Помідори смачні? О, добавку просили.
Угу. Не смачно.
І отакий сир ми вже купуємо другий раз. Я хоч і дев'ять років в Італії, але от ніколи не, ну, проходила повз. Дуже смачно, він з базиліком. Не гіркий, нічого, такий, що смачно. Хто в Італії, рекомендую скуштувати. Ну що, великої кави в мене не було. І це в нас зараз шоста година вечора, ми вечеряємо. Щоб не Марія, напевно, я б не вечеряла. День знімаємо, день монтуємо, на морі їмо, вдома нормально. Що вам сказати, на що я ув'язалася в YouTube, не знаю, він затягує. Після, як набрав тисячу і ще й швидко, чотири місяці це швидко, то він тебе, звичайно, затягує. Це от все одно залишається моїм таким хобі. Тому що мій заробіток на Ютубі один євро в день. Да, один євро в день. Коли воно накопичується, то класно. Сир – бомба. Не гіркий, нічого. Раніше ми їли оці, що з ферми, вони більш такі гостріші, або пекора. Зараз мені вже хочеться такого чогось. Так що всім смачного, знаходьте час на себе. Навіщо я ув'язалася? Це те саме, що сказати, коли хтось вагітний і каже, боже, мені так важко ця вагітність здається. На її спитать, то на що ти у це ув'язалася? Ти на що це завагітніла? <laughs> Так і Ютуб. Ти на що оце ув'язалася? Так що Ютуб це як бути вагітною, напевно, постійно. Угу, давай.
Капітан вперед!
Так, у нас даремно ніхто не живе і даремно не питається ніхто. Оце, щоб не Марія, то я б оце по помідори б вже б нікуди не йшла.
Давай пособираем. О, ребенок. И ти червоний. Ой.
І оті червоні всі.
Помидор выпал, возьми. Давай, миш.
Загадкова дівчинка Марія, така, як і її тато.
Не лезь в мою базу.
Не лізти в твою базу, да? Не лізь. Ой, дивіться, які красиві.
Ти Раха.
Боже, мене один день тут не було. Ти сказала не лізти в твою базу.
Там не моя база.
А де твоя база?
Тут.
Слухай, ти чимось схожа на свого папу.
Зачем ти
Така ж загадкова, як і він. Наш урожай. Стигнуть дуже гарно, зараз дуже жарко-жарко.
Я тобі казала, що треба помити.